Всім привіт! Значить, робив я таку <clears throat> барбекюшницю пару років назад, відео на каналі є. От, получається все отлично. Значить, оце в мене вже партія шашликів приготувалася. Ось такого півмішка тут, 2,5 чи 3 кілограма. Он ще скільки жару. Значить, я там задавав питання по поводу, чи треба ложити колосника на низ. Ну, так мені за 2 роки, там, чи не знаю, чи за рік ніхто так і не відповів на це питання. Що я зробив? Ну, це така, наче модла чи кондуктор. Положив отакий колосничок. Значить, оцей полукруг у мене ось там от перекриває оце піддувайло. О. Їх тут таких два штуки, бо один цільний не лягає, не залазить. Їх два один на одному. І ось дивіться, який жар. Уже партія шашлика приготувалася. От. Ще раз показую. Пів мішечка оцього. 3 кілограми чи 2,5. Зараз будемо ще готувати. Значить, тут, я так розумію, що м'яса можна приготувати дуже-дуже багато. І все-таки рекомендую оцей колосничок отак от робити. Він сйомний, викинув його, почистив. Ну, розгорається вона дуже-дуже швидко. Ну, от мені сподобалося із таким колосничком. От. Так що всім рекомендую, хто буде робити, робіть колосничка. Все, всім дякую.